Пошло. Видишь, четенький. У меня и слоны хорошие, но он темп. Я хочу ему сбить его. Вот, и тут я, значит, поплыл, короче. Я не, не здесь, не здесь, не здесь. Я скажу, где я ошибся. Он задвигает, я это еще хорошо играю. Вот этот ошибочный. Вот он, вот я прям втыкал. Чтоб ты понял, в моей партии ошибки, получается, после этого хода я должен был походить на Е2, чтобы держать центр удобнее, чтобы продвигать, подрывать самому от короля и начинать прорыв, потому что он там голенький. Если я прорвусь туда, буду хорошо. У меня батарея есть. Ну, тут я ошибся, короче, и вот, и, ну, все, я понял, что тут ГГ.
Я ще запечатлю просто. Я ж трошки нервую, якщо чесно. От прям, ну, ні, ну, не зовсім, але трошки нервую. Давай, дякую, Дань. Так, все, погнали. Я ще футболку перевдягаюся.
Я не взял.
Fuck, хвилина до зідзвону. Все, перевдягаємось, перевдягаємось і на зідзвон.
От, а щоб ви, будь ласка, виходили на зв'язок. VYNOHRADOV.
Є.
Чудово. Костюченко.
Есть.
Чудово. Кулай.
Є.
А знайдіть собі також діяльність обов'язково, яка вам подобається. Це дуже важливо. Це, до речі, по психології вчать. Я думаю, що також у вас, до речі, буде також психологія, буде вести у вас наш психолог Аміна. Раджу не пропускати її заняття, вона мені дуже подобається. Психолог дуже гарний, до речі, якщо комусь необхідно, звертайтеся до неї. Це молодий спеціаліст, але вона дуже така, знаєте, от, якби йде.
Офігенно.
Я дуже, скажу чесно, хоч мені було це дуже важко, да, осмислювати російською, а потім переход... А, да, я не закінчила думку, думаю, що я хотіла донести, що я вела уроки українською мовою, але виходячи за кабінет, да, тобто за стінки, розмовляла далі російською. І знаєте, десь якийсь певний час, коли почалися такі агресивні моменти вже з Росією, я зрозуміла, що я просто ліцемірю перед вами, перед всіми учнями, перед всіми людьми, тому що так неправильно. Тобто виходить, що, значить, начебто демонструю, що я от так от роблю правильно, а за стінами виходжу, роблю. Тому я, звичайно, вирішила повністю змінити свій, якби, такий образ життя. Хоча це, да, це важко, я не скажу, що це легко, але я вже починаю думати українською мовою, так що я <laughs> вже іноді, як то кажуть, і пишаюсь цим. Так, це те, що я хотіла донести стосовно виховної години.
У мене неймовірна вчителька. Тамара Васильівна, ви просто дуже крута. Я дуже кайфую від того, наскільки ви любите свою професію і за що ви любите свою професію. У нас зараз не було уроків, у нас була виховна година. Завтра будуть вже уроки, будуть дуже прикольні уроки по психології, по англійській мові, по моделюванню зачіски, художнє моделювання. Ну, коротше, це дуже багато всього, дуже кайфую.
Фух. Я щойно зробив графік на вересень. Я подумав, що все. У мене було багато думок, що я зараз буду влаштовуватись в салон для того, щоб зняти з себе нагрузку і завантаження з боку менеджерства, тобто виконувати виключно роль перукаря і мати місце, куди я буду приходити і тільки бути майстром. І для цього я хотів влаштуватися в салон, готовий ділитися відсотком, готовий мати 50 або більше, коротше, в залежності, як домовимось. Але ця думка, вона мене збивала, я не знав, що мені потрібно. Мені потрібно графік собі встановлювати або потрібно шукати роботу. Я пошукав роботу, ходив, спілкуюся, зараз спілкуюсь. Коротше, ну вирішив, що все, типу, потрібно спочатку робити. Тобто все одно мені потрібно заробляти гроші, роблю свій графік. Далі вже буду відштовхуватись, ходити на співбесіди і так далі, і так далі. Але це все просто нагружає. Ще дуже навантажувало, що у мене були непрочитані повідомлення від клієнтів, і вони ще починають збільшуватись постійно. Тобто, а у мене не сформований графік, а ще його складно сформувати, тому що ти не знаєш, до котрої в тебе навчання. І взагалі, типу, після навчання чи буде таке, що, коротше, чи потрібна буферна зона, вона потрібна. <laughs> Ну, якось так. Але круто, круто. Вже як хвилин 30-40 я сидів, все це робив. Ще я помітив, що багато ось такої дрібної роботи мені набагато легше виконувати з музичкою в навушниках або з якимось відео. Тобто ти щось виконуєш, перекидуєш увагу на щось інше, потім знову, типу, якщо з'являється якась річ, над якою потрібно замислитись, ти починаєш вмикатися в це. І раніше, якщо я ізбігав дуже багато мультитаскінга, то зараз я розумію, що нічого поганого в цьому немає, і якщо зараз це працює для тебе, а я помітив, що мені так набагато легше, то чому б це не використовувати? Мені подобається, до речі, як у мене змінилось сприйняття спорту. І якщо раніше я для себе декларував такі цінності, які почув від Лекса Фрідмана, що якщо там у тебе травмована права рука, то тренуй ліву руку, або якщо в тебе там болить тіло, шукай те, що можеш тренувати, ну, щось на кшталт цього. А потім я почув слова Кріса Херія, і він якось сказав, або в відосі про нього, коротше, сказали, просто слова почув, які приписують Крісу Херію, що потрібно тренуватися, щоб жити, а не жити, щоб тренуватися. Тобто, коли у тебе Правильно побудовано сприйняття, чому ти маєш тренуватися і займатися спортом. У мене це з'явилось. Мені ці слова дуже сильно відгукнулись, тому що я, коли починаю спортом займатися, я одразу помічаю, як м'язовий корсет, який набудовується, він дозволяє мені краще працювати. Тобто я можу працювати в якихось незручних позах, і в багатьох факторах це проявляється. А коли ти живеш заради тренувань, тоді ти не будеш зважати на такі речі, як хвороби, на такі речі, як травми, і будеш тренуватися. Наскільки це корисно для організму? Не знаю. У мене ціль прожити, наскільки можливо, довге і здорове життя. Хоча я роблю дуже багато речей, які суперечать цьому. Курю. <laughs> Дуже багато всього. <laughs> Ой, мой рючок. Ой, мой рючок. Джамбо, мені треба відосик змонтувати. Ну, Джамбо, ну мені треба відосик змонтувати. Пару хвилинок. Все. Всім на добраніч. Джамбо. <laughs> Не тварюк, не варюк.